Головна проблема в гасінні торфяних пожеж це пожежа, яка відбувається під землею. Тому додатково ми готові, я ще раз повторюся, ми готові зараз. У нас є ця техніка. Викликає, знаєте, дуже, дуже часто проблема виникає в тому, що люди запізно до нас звертаються. Воно, знаєте, навіть в селах. Воно в селі десь там димить, людині знову свідомість людини, воно там нікому не потрібно, як вітер дує в іншу сторону від села, ніхто до нас і не дзвоне, а в цей час воно розгорається, розгорається, як тільки вітер змінився і подуло на село, дим понесло на село, от тоді люди починають телефонувати. Хоча вже площа пожежі зовсім інша. Чому і в минулому році так виникло? В основному, понімаєте, минулий рік був, ну, дуже жарким. Не знаємо, який буде цей рік, хоча обіцяють нам, що він теж буде, літо буде жарке. Ну, ще раз повторюся, ми готові і будемо боротися із торфяними пожежами, лісовими.
Ну, торік, наприклад.